Доброго дня! Тема практичного заняття сьогодні – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями кінцівок. Сьогодні розберемо наступні практичні навички: накладання еластичного бинта на нижні кінцівки, визначення прохідності глибоких вен нижніх кінцівок, виявлення пульсації на артеріях нижніх кінцівок, надання першої допомоги при гострому тромбозі, емболії магістральних артерій кінцівок та надання першої допомоги при розриві варикозного вузла. Схематичне зображення сьогоднішньої теми – захворювання судин нижніх кінцівок, захворювання артерій поділяється на облітераційний ендартеріїт, облітераційний атеросклероз та хворобу Рейно, захворювання вен, на варикозне розширення вен та тромбофлебіт. Це не усі захворювання, але ті, що ми з вами розбираємо на лекціях і на практичних заняттях. Перший практичний навичок – це накладання еластичного бинта на нижні кінцівки. Як правило, еластичне бинтування нижніх кінцівок використовується у пацієнтів з варикозним розширенням вен для фіксації тонусу стінок вен, і також еластичне бинтування використовується у пацієнтів старше сорока років в передопераційному періоді, під час операції та післяопераційному періоді для профілактики ускладнень післяопераційного періоду, таких як тромбоемболії. Це обов'язкове таке показання еластичного бинтування. Також еластичне бинтування використовується в перед, під час та післяопераційний період у спортсменів, важкоатлетів, у яких є нагрузка на нижні кінцівки, і також використовується у пацієнтів знов-таки з варикозним розширенням вен або з іншими хворобами вен. Обладнання: еластичний бинт, лоток, фіксатори, шпильки, підготовка медпрацівника до маніпуляції, помити руки з милом, надіти стерильні рукавички для інфекційної безпеки. Підготовка пацієнта до маніпуляції, пояснити пацієнту мету і хід маніпуляції, дотримується право пацієнта на отримання інформації. Пацієнту надати горизонтальне положення з припіднятою нижньою кінцівкою, на яку буде накладено еластичний бинт, досягається венозний відтік. Пояснити пацієнту, що перед сном еластичний бинт потрібно знімати, забезпечується розслаблення м'язів. Хід виконання маніпуляції. Бинтування необхідно починати вранці, до підйому з ліжка, кінцівці надати припіднятого положення для відтоку венозної крові. Бинт накладають з невеликим натягом від пальців стопи до стегна з обов'язковим захватом п'яти гомілково-стопного суглоба. Кожен наступний тур бинта повинен перекривати попередній наполовину для забезпечення виконання маніпуляції. Еластичний бинт зафіксувати у верхній третині стегна. Забезпечується цим фіксація. На малюнку бачите варіанти еластичного бинтування нижньої кінцівки, а це є аналогом еластичного бинтування еластичні панчохи, компресійні панчохи, які використовуються при варикозному розширенні вен. І продивимось відео, як накладається бинт.
Починають бинтування від пальців стопи або отак зсередини стопи. Кожний наступний тур еластичного бинта має перекривати попередній. Перекривається п'ята та гомілково-стопний суглоб. Спосіб бинтування циркулярне. Натяг має бути середнім, тобто не сильно перетискаючи кінцівку, але при цьому трішки її здавлюючи, фіксуючи тим самим можливі тромби у венах і фіксуючи самі вени. Ви бачите, добинтували до коліна, але все ж рекомендують бинтувати до середини стегна або хоча б до нижньої третини стегна для більш надійної фіксації. Аналогом також є використання трикотажу, еластичних панчох. Наступний практичний навичок – це визначення прохідності глибоких вен нижніх кінцівок. На лекціях ми з вами розбирали, які проби проводять для визначення прохідності вен нижніх кінцівок. Однією з цих проб є проба Дельбе-Пертеса, вона ж маршева проба для визначення прохідності глибоких вен нижніх кінцівок. Підготовка пацієнта до маніпуляції. Пацієнту, який перебуває у вертикальному положенні, накласти еластичний жгут у верхній третині стегна так, щоб перетиснути тільки підшкірні вени для припинення відтоку крові через поверхневі вени. Запропонувати пацієнту походити із жгутом протягом п'яти-десяти хвилин для відтоку крові в глибокі вени. Оцінювання результату. Якщо підшкірні вени не спадаються і виникає біль у кінцівці, це вказує на порушення прохідності глибоких вен, видалення підшкірних вен при цьому протипоказане. Спадання підшкірних вен під час ходьби свідчить про прохідність глибоких вен, при цьому видалення підшкірних вен показане. І продивимось відео, як проводиться дана проба.
Проба прохідності глибоких вен Дельбе-Пертеса. Хворому, що знаходиться в вертикальному положенні, на верхню третину стегна накладається еластичний бинт. Причому стискуються тільки поверхневі вени. Після ходьби протягом двох-трьох хвилин досліджують стан вен.
При наявності достатніх анастомозів з глибокими венами варикозні вузли сплощуються, стають менш напруженими. Навпаки, при компенсаторних розширеннях в результаті поганої прохідності глибоких вен, тромбоз стегнової вени, поверхневі вени після накладання бинта не тільки не зменшуються, а й різко набухають.
Наступна проба – проба Троянова-Тренделенбурга для визначення прохідності поверхневих вен нижніх кінцівок. Підготовка пацієнта. Необхідно запропонувати пацієнту лягти, підняти кінцівку, досягається умова маніпуляції. У ділянці верхньої третини стегна накласти венозний джгут, запропонувати пацієнту встати. Оцінюємо результат. Якщо після зняття джгута вени повільно заповнюються знизу, то пробу вважають негативною. При цьому клапанний апарат функціонує задовільно. При швидкому наповненні вен зверху після зняття джгута пробу вважають позитивною, і це свідчить про недостатність клапанів поверхневих вен. Продивимось відео виконання даної проби, проби Троянова-Тренделенбурга.
Тренделенбурга. Хворий знаходиться в лежачому положенні. Ногу піднімають вертикально вгору. Погладжування в проксимальному напрямку сприяє переміщенню венозної крові в стегнову вену. Стовбур великої підшкірної вени стискається у верхній третині стегна і хворому пропонують встати на ноги при подальшому стисненні вени. Якщо після зняття руки відбувається видиме швидке наповнення вен внаслідок зворотного току крові, симптом вважається позитивним. Він вказує на недостатність венних клапанів, особливо остіального, в місці переходу великої підшкірної вени в стегнову. Відсутність зворотнього кровотоку при повільному наповненні вен знизу – симптом негативний. Для полегшення визначення симптому Тренделенбурга можна після підняття нижньої кінцівки накласти в верхній третині стегна тонкий гумовий джгут з дренажної трубки з таким розрахунком, щоб провести тільки стиснення підшкірних вен. Джгут закріплюється затискачем, нога переводиться в горизонтальне положення і перевіряється пульсація артерій ступні, яка повинна бути збережена, правильність накладання джгута.
Хворому пропонують встати на ноги і після деякого спостереження за наповненням вен джгут знімають. При недостатності клапанів видно швидке наповнення вен зверху вниз.
Розберемо тестові запитання, які є в ліцензійних тестах. Яка функціональна проба проводиться для діагностики захворювань поверхневих вен та стану їх клапанного апарату? Ми з вами сказали, що для проведення діагностики поверхневих вен використовується проба Троянова-Тренделенбурга. Для діагностики захворювань периферійних вен, а периферійні – це і є поверхневі вени, необхідно провести пробу, знов-таки це буде проба Троянова-Тренделенбурга. Визначення прохідності комунікаційних глибоких вен нижніх кінцівок – це проведення проби Прата. Підготовка пацієнта. Необхідно запропонувати пацієнту лягти, підняти кінцівку, накласти гумовий бинт Біра від пальців до пахової області, еластичний бинт. Над бинтом або під ним в паховій області накласти джгут, запропонувати пацієнту встати. Поступово знімати бинт та накладати інший таким же способом, щоб між ними залишився проміжок п'ять-шість сантиметрів. Оцінювання результату. Негативна проба, якщо клапанний апарат функціонує задовільно, при цьому відсутність варикозно наповнених вузлів в проміжку між бинтами. Якщо ж позитивна проба, то це вказує на недостатність комунікаційних вен, при цьому з'являються варикозні вузли в проміжку між е, пов'язками, між бинтами. Продивимось відео виконання даної проби.
Проба Пратта. В лежачому положенні хворого після спорожнення варикозно розширених вен в верхній третині стегна накладають гумовий джгут, що стискає велику підшкірну вену. Потім на кінцівку накладають еластичний бинт від пальців до джгута, і хворий стає на ноги. Еластичний бинт знімають виток за витком. В утворюваному проміжку між джгутом і бинтом в десять-п'ятнадцять сантиметрів накладають другий еластичний бинт, яким поступово зверху вниз обмотують кінцівку за турами першого бинта.
Виникнення напруженого сегмента варикозної вени між двома бинтами свідчить про неспроможність клапанного апарата перфорантної вени, через яку заповнюється з глибокої венозної сітки даний сегмент підшкірної вени.
Наступний практичний навичок, який ми розберемо, це виявлення пульсації на артеріях нижніх кінцівок. Визначення пульсації на стегновій артерії. Підготуємо пацієнта. Пацієнту надаємо горизонтального положення для досягнення ефективності маніпуляції, звільняємо обстежувану ділянку від одягу, покращується доступ до артерії і стегно на боці обстежування випрямити і дещо повернути назовні. Техніка проведення. У пахвинній ділянці, нижче від пахвинної складки, пропальпувати пульс з помірною силою, притиснувши артерію до горизонтальної гілки лобкової кістки, визначити число ударів за хвилину, ритм, напруження та наповнення. При цьому досягається визначення пульсу на стегновій артерії і для повної характеристики пульсу оцінюються усі дані. Провести запис даних в медичну карту пацієнта для забезпечення достовірності даних. Визначення пульсації на підколінній артерії. Знов-таки пацієнту надати горизонтального положення, але вже на животі, звільнити обстежувану ділянку від одягу, нижню кінцівку зігнути в колінному суглобі під кутом сто двадцять градусів. Досягається ефективність маніпуляції. Техніка проведення маніпуляції. Посередині підколінній ямці знайти пульсацію артерії. Досягається визначення пульсу. Визначаємо число ударів за хвилину, ритм, напруження та наповнення. Показники записуємо в медичну картку. Визначення пульсу на задній великогомілковій артерії. Пацієнту надаємо горизонтального положення, звільняємо обстежувану ділянку від одягу, стегно випрямляємо та дещо повернемо назовні. Техніка проведення маніпуляції. Між заднім краєм внутрішньої кісточки і надп'ятковим сухожилком знайти пульсацію артерії. Визначити число ударів за хвилину, ритм, напруження та наповнення. Показники записати в медичну картку. Визначення пульсу на Тильні артерії ступні. Пацієнту надати горизонтального положення, випрямити кінцівку і звільнити обстежувану ділянку від одягу. По середній лінії між першою і другою плесновими кісточками знайти пульсацію артерії. Визначити число ударів за хвилину, ритм, напруження та наповнення та показники записати в медичну картку. Ось тут на малюнку ви бачите, де притискаються артерії, щоб пропальпувати та визначити на них пульс. Стегнова артерія, підколінна артерія, задня великогомілкова артерія та тильна артерія ступні. І продивимось відео визначення пульсації на артеріях нижніх кінцівок. На стопі від великого пальця до суглоба ділимо відстань на три рівні ділянки. І, як правило, десь всередині, а то й в місці переходження другої ділянки до третьої, ближче до суглоба, визначається пульсація ось таким ось чином. Притискається артерія до тилу стопи, відчувається пульсація і оцінюється стан даної пульсації. Наступна артерія задня велика гомілкова артерія. Вона знаходиться позаду медіальної щиколотки, присередньої щиколотки, позаду. При цьому о, ногу бажано вивернути трохи назовні і притиснути до щиколотки, визначити пульсацію та записати дані. Наступна артерія підколінна. Визначається артерія позаду коліна у підколінній ямці. Притискається артерія до коліна, вглиб до кістки і визначається її пульсація. При цьому бажано кінцівку трішки зігнути, щоб було легше виконати маніпуляцію. І стегнова артерія у стегновій складці під нею, у паховій складці, під паховою складкою на середині між великим бугром та лобковим симфізом Ось в цьому місці притискається та визначається пульсація. Наступний практичний навичок – це в нас надання першої допомоги при гострому тромбозі, емболії магістральних артерій кінцівок. Встановлюємо діагноз на основі скарг. Скарги будуть на сильний біль, відчуття холоду та оніміння, порушення функції кінцівки. З анамнезу захворювання в анамнезі вади серця, гіпертонічна хвороба, постінфарктний тромбоендокардит може бути, атеросклероз аорти тощо. Із об'єктивного обстеження пацієнт неспокійний, покритий холодним потом, на обличчі страждальний вираз. Тони серця глухі, пульс прискорений, можлива аритмія, артеріальний тиск підвищений, а при розвитку больового шоку знижений, кінцівка бліда, холодна, чутливість знижена або втрачена, відсутня пульсація судин дистальніше від місця оклюзії. Дистальніше – це ближче до кінця кінцівки. Тобто, якщо у нас оклюзія в цьому місці, то в цьому нижче, дистальніше пульсація буде відсутня. Невідкладна допомога. Пацієнту створити психічний та фізичний спокій, ввести знеболювальні, внутрішньовенно повільно два мілілітри двохвідсоткового розчину омнопону в десяти мілілітрах нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка розчину новокаїну, внутрішньом'язово два мілілітри п'ятдесятивідсоткового розчину анальгіну й один мілілітр одновідсоткового розчину димедролу для запобігання виникнення больового шоку. Ввести антикоагулянти внутрішньовенно двадцять тисяч одиниць гепарину або нуль цілих вісім десятих міліграма клексану в двадцяти мілілітрах ізотонічного розчину натрію хлориду для запобігання подальшому тромбоутворенню. Ввести спазмолітики внутрішньом'язово п'ять мілілітрів баралгіну або два мілілітри ношпи для усунення спазму артерій. Виконати іммобілізацію кінцівки для знерухомлення і сповільнення розвитку некротичних змін. Кінцівку обкласти міхурами з льодом. Транспортувати негайно на ношах у відділення судинної або загальної хірургії. Розберемо тестові запитання. У пацієнта Б п'ятдесяти шести років діагноз тромбоемболія правої підколінної артерії. Яке незалежне медсестринське втручання необхідно застосувати? Щоб знизити некротичні зміни, ми обкладаємо гомілку міхурами з льодом. Наступний практичний навичок і останній на сьогодні – це надання першої допомоги при розриві варикозного вузла. По темі гемостаз на минулому курсі ми з вами розбирали, що при венозній кровотечі накладається стискальна пов'язка. Розрив варикозного вузла саме й спричиняє венозну кровотечу, тому діяти ми будемо накладати стискальну пов'язку. Але для початку ми встановлюємо діагноз на основі скарг. Скарги будуть на біль та наявність кровоточивої рани на нижній кінцівці, іноді загальну слабкість, шум у вухах, запаморочення. За анамнезу захворювання буде травма, іноді досить незначна варикозного вузла і наявність, звичайно, варикозного розширення вен з тромбоемболіями.
Об'єктивно обстеження. При огляді визначається рана в ділянці варикозного вузла, зазвичай на внутрішній поверхні гомілки, з якого витікає кров темно-червоного кольору постійною рівномірною цівкою. Невідкладна допомога полягатиме в притиснуванні пальцем вени дистальніше від місця ушкодження, при цьому зменшується витікання крові з рани. Чому дистальніше? Бо, якщо ви пам'ятаєте, в нас венозна кров е- рухається від периферії до центру, до серця, тобто кров рухається в напрямку до серця. Тому, щоб зменшити е- витікання венозної крові, її треба перетискати дистальніше, ближче до периферії. Краї рани обробити спиртовим антисептичним розчином для профілактики вторинного інфікування. Накласти асептичну стисну пов'язку згідно з модулем, досягається тимчасовий гемостаз. Ушкодженій кінцівці надати підвищеного положення, зменшується приплив крові до рани. При обширному ушкодженні накласти транспортну шину Крамера на кінцівку згідно з модулем, досягається іммобілізація кінцівки. У випадку значної крововтрати різка буде блідість шкірних покривів, зниження артеріального тиску, збільшення частоти і зменшення напруження пульсу, розпочати протишокові заходи, інфузію кровозамінних рідин для збільшення об'єму циркулюючої крові і профілактики геморагічного шоку. Транспортувати пацієнта в хірургічний стаціонар у положенні лежачи з піднятою ушкодженою кінцівкою для виконання вже кінцевого гемостазу. Тестове запитання по темі. Який спосіб зупинки кровотечі ви застосуєте при травмуванні варикозно розширеного вузла? Як ми сказали, при травмуванні варикозно розширеного вузла виникає венозна кровотеча, а венозну кровотечу за алгоритмом ми зупиняємо методом накладання тиснучої давлячої пов'язки. На цьому все. Дякую вам за увагу.